І, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Ultimate Fishing Simulator. Коротше, будемо сьогодні ми ловити именно голваль. Голваля? Голваль. Коротше, я не знаю, як його правильно називати. У мене вже тут, я вже давно граю. У мене вже є тут лодочка вот така вот, кльовенька, нехила. Вот. Коротше, зараз в мене вже є ехолот. Коротше, я вже граю його багато, і поки що в мене ще є 3000. У мене є вже прикормка на голваля, я її закупив. Так що можемо відправлятися. Заходимо ми на карту. Де вона є? Шукаємо, коротше. Не то, не то, не то. Значить, прогортав вже. Вот. Сандот озеро. Там, де голваль і угор. Заходимо. Дальше. Для початку я сідаю на свій катер. На лодочку свою моторну. Сідаємо. Ну, десь вот сюда, короче. Вот, вот, вот. Сюда вот. <clears throat> Беремо прикормку на голваля. І кидаємо кудись сюди. Вот, закинули. Далі беремо зразу ехолот. Сюди. І подивимось: окунь, угорь. Ну все, коротше, зараз має появитися вже голваль. Закинемо, поки що на блісну. Може, якогось щупака зловимо. Тут. Нема. Є. Окунь. Ні. Але ми забули взяти приманочку на нашого голваля. Виходимо. Коротше, заходимо в магазин, снаряження там, приманочки. І щоб зловити на голваля, треба нам именно білий червь. От, именно його. Він коштує зараз 40, може, в когось нічого, він коштує дорожче. Не знаю, може, в мене на версії якось поменше, я не знаю. Вот. Далі знов заходимо. І зараз я прикормлю вже і вернусь. Коротше, я вже на катер не сідав, дійшов до отсюда. Отам у нас пірс наш десь стоїть. Коротше, зараз будемо вже закормлювати. Я вже поміняв на приманочку на білого черв'яка. От, кидаємо. І зразу кидаємо за ним нашу вудочку. І ставимо десь, може, на саму верхню глибину. От, у нас вже є якісь покльовочки. Також тут може клюнути амур теж, або карп. Ну, все може клюнути. Правда, крім сома. Все, зловили. Щось маленьке, щось маленьке. Так, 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 сюди. І карпик.
1 кілограм освободили. Зразу кидаємо туди саме. Ну, або близько до нього. Ставимо вже десь от так от. Оп, і все, одна зразу клює. Ну, маленька теж. Ну, карпик сюди, сюди, сюди. Знов карпик. І 1,42 хай буде. Коротше, треба прикормити прям добре на голавля багато раз. Десь раза три, може чотири. От кидаємо. Перший раз. Запам'ятовуємо, куди ми кинули. І кидаємо ще близько біля того місця ще два рази. От сюди разок кинемо. Ну і ще раз туди саме, як куди і в перший раз. Сюди от. Ну, зараз зроблю покращу. А, тут і так висока графіка. Хай буде. Коротше, думав, хотів більшу якість робити. Але вона і так на максимуму. Вот. Ну, зразу є покльовочки. Чекаємо, чекаємо. То добре, що є покльовочки. Може, на саму вищу глибину зробимо. О-о-о, все, почало дуже сильно бити. Можете побачити в лівому верхньому куту. І карась. Ну, карась це дуже мало. Коротше, отак от. От я вже підсік, в мене щось є. І щось серйозне, щось нехиленьке таке. От гарненька вудочка так згинається у нас. Якщо не звертайте увагу на шум, до мене просто приїхали гості. От. От. Карась, серйозно. Нормально. Коротше, будемо закінчувати вже цю серію. Чекайте продовження.